Добрий день. Сьогодні мені хочеться розкрити одну таку дуже інтересну тему, як свого роду пофантазірувати. Тому що ми в буквальному смислі слова всі знаємо, що ми прийшли в цей світ не жити, а, як кажуть, навчитися чогось. Ліквіді... <laughs> Котик мій скочив, я аж налякалася, мої коті скочили. І це. І навчитися, як кажуть, отримати якісь досвіди, передати якісь знання своїм дітям, своїм внукам. Тому що все, як ми знаємо, передається по наслідству. І якщо ми прийшли і тільки будемо їм, як кажуть, за няньок дивитися, щоб вони поїли і оділися і тому подібне, а нічого їм в голову не вкладувати, то ми місію свою, як кажуть, на землі не виконали. Тому що ми прийшли, як кажуть, очистити то погане, що в нас ще є, і доповнити хорошим. І коли ми призадумуємось над цим, от якраз я аналізую, сижу так і думаю, дійсно, колись в дитинстві в мене не було ні одної бабусі, ні одного дідуся. І в мене не було ні з кого взяти якийсь приклад. Тому що мама була п'ятеро дітей, робота, ну, одним словом, їй було не до нас. Вона радувалася, якщо ми ситі і одіті. І коли у моєї двоюрідної сестрички якраз там була бабуся по татовій лінії, яка лежала, і за нею треба було, як кажуть, ухажувати, слідкувати. І я якби до неї під'єдналася, щоб ранком іти, коли її треба помити, розчесати, привести в порядок, щоб вона мене брала з собою. Я так тішилася, знаєте, і так радувалася. І я зробила висновок, чому я радувалася. Тому що вона казала, яка ти добра золота дитина, яка ти це во, гарна. Вона мені говорила скільки гарних слів, які мені при життю ніхто не говорив. І потім я також згадала, коли я ходила в школу вже, і там у нас так на горб, як підніматись, там стояли лавочки такі. Це во. І на тих лавочках сиділи все старші жінки, і коли я до них здоровалася, і вони старалися якби мене погладити, бо я мимо них проходила по руці, і іноді вона мене брала одна там за руку і все казала, які в тебе золоті ручки. І це мені запам'яталося, як бачите, на все життя.
На все життя. І так само, коли ми розуміємо, що наші от діти, вони працюють на роботах, де, можна сказати, своїх дітей не бачать. Їх виховує, якщо немає дідусів і бабусів, то значить їх виховує це во, школа, садик і що більше. І вони учаться тому, що не природньо їм, тому що всі наші, як кажуть, творчество, все наше заложено в наших предках. І ми тільки повинні якби їх це во, яка унаслідувати і продовжити. Але якщо ми унаслідували від них і ще разом з ним це во, з ними це пропрацьовуємо, так як я згадую своїх синів, які приїжджали до мене додому, де мій тато учив їх все. І майстерні, і там вони клепали, і вони жили, якби, тому що і вони постійно плакали і рвались сюди, як кажуть, цю верхню, тому що там було їхнє життя, там було їхнє щастя, і вони були там щасливі. І ніколи не хотіли повертатися зі мною назад. І вже аналізуючи, що передала я їм? Нічого. А от що передала моя мама і що передав мій тато, це я дуже гарно бачу. Тому що в кожного мого сина заложений фундамент трудитися. От і один, і другий має таке, якби ту хазяйську таку жилочку. Вони люблять трудитися. І таких, що собі в придачу і жіночок знайшли розумних. Це. І я зрозуміла, от, а коли вже є, о, як кажуть, внуки, у мене вже я там у Сибіру була, і коли цей у мене був е, внук маленький, і я була йому дуже потрібна, і ми ходили, е, гуляли, і на його запитання, то тільки встигаю все відповідати. І в них і складується друге життя, вони по-другому живуть. Чим ті, які не мають, як кажуть, з ким розвиватися. Тому що ми все одно Вселенної, як кажуть, повинні питати, підскажи мені, будь ласка, яке моє призначення на цій землі, чим я повинна займатися, щоб получати доходи за свою роботу. Що, тому, як, підскажи мені, в чому я хороша, що я можу таке хороше зробити, щоб це подобалось і людям, і за це я получала е, це во, гроші. І ми повинні постійно питати і постійно, як кажуть, розвиватися в тому, ну, якби в тій сфері, яка нам до вподоби. Тому що навіть якщо ми зараз, допустимо, знаходимося ще на державних роботах, і це, але ми вже в собі, як кажуть, шукаємо то зерно, щоб почати най свого роду спочатку, якби, так як хобі, як кажуть, нам подобається, і ми то щось там робимо. І я навіть дивлюся тепер, які гарні букети з конфет роблять. Ну, що лиш не хочете, які люди одарені, які осмислені, як кажуть, які дають дітям своїм велике е, майбутнє. І своїм внукам не кажучи, тому що любе ремесло, воно передається, як кажуть, віками. А людина, яка, от, наприклад, ті діти, які виросли в інтернаті, вони прийшли і вони нічого не знали. І я знаю навіть це, як важко моїй кумі, яка прийшла в дітдомі, жила, потім попала в сім'ю, де це, де теж були різні трудності. І дякуючи тому, тим трудностям, вона навчилася, тому що, як кажуть, навчилася не то, що виживати, а себе відстоювати. Тому що вона не мала нікуди тікати, ні до кого, ні розходитись не могла, бо декуди з дітьми піде. Вона була якби поставлена, як кажуть, ну, в залізну клітку. І це. І, і правда, дивлячись на то, що вона все-таки зуміла вистояти, а от її чоловік наскільки нагрішив, наскільки натворив різних таких поганих, що його, як кажуть, прикувало до ліжка, і він довгих одинадцять років був прикований до ліжка. Я не кажу, ця жінка дуже велику мала муку і, і страдання, тому що вона була змушена, як кажуть, за ним ухажувати. Але це легше, як вона сказала. Та не, ти, каже, не переживай, каже, за мене, що я так, каже, мучуся. Я не мучуся, я колись мучилась, а тепер мучиться він, бо він навіть не може мені, каже, здачі дати. А тепер я йому можу говорити, що лиш не хочу. <laughs> І знаєте, і я тоді почала думати, от для чого все-таки ми прийшли в це життя? Адже ми не прийшли ні мучитись, ми прийшли вчитися. І якщо з самого початку, от, допустим, ми з самого початку стараємося, як кажуть, налагоджувати в першу чергу це з сім'ю, з мамою і з татом відношення. А ні, я то хочу, я то, я то буду, і, як би сказати, і ставити свій характер. Поки ми залежимо від них, значить, ми повинні, якби, Ну, слухатись їх і вчитись від них. Тому що все-таки, якщо ми вважаємо себе розумними, то наші батьки теж розумні, бо як від нерозумних батьків буде така розумна дитина, такого не буває. Такого не буває. І це во. І тоді ми починаємо, спочатку дивимося, ага, мама, так як я, мама шила, і я коло неї шила, брата коло тата, бо тато був столяр, і вікна, і двері, і навіть шафи, і, і дивани, все робив. І брат був з ним там, майстрував. А вже ми, дівчата, то всі одівалися. І в нас тепер, як подивитися, одні модниці. Всі, що мама привила, ото і є. І от, маючи дітей, і коли тепер ще можна їх чомусь навчити, передати їм ту місію, навчити їх то, що ви любите, і побачити, якщо й вони то саме люблять, привити їм цю любов. Тому що вона, це людина може мати багато предназначень на землі. Це може бути універсальна людина, яка научиться, як кажуть, от спочатку якийсь там, ну, дрібничку зробити, а далі більше, більше, а потім дивишся, і вона вже створила чудо. І скільки навіть показують зараз таких гарних молодих. І тому це, оце саме важніше в життю, саме більш цінне. І не треба буде тоді справляти різні оці, працювати, як кажуть, над собою, над своїм характером, на те, що ми за все злимося, тому що е, ми нічого якби не доробились, тому що ми на нічому не зациклились. Ми йшли на державні роботи, а там нас до пори до часу. Треба, ми тримаємо, не треба, нас виганяють, звільнюють, чи ми самі звільнюємося, бо нам це не підходить. І тому ми не маємо що передати, не мали що передати своїм дітям. І як я замітила, що тим дітям дуже важко. От якраз цієї е, жінки, це моя кума, її дочка, і одна, і друга, і так вони працюють тяжко, і тільки через то, що вони, щоб вижити. І ясне діло, що їхнє предназначення, то, що би вони робили, воно десь позаді. І дивлячись на це все, хочеться сказати, що якщо ми научимося Е, планувати свій день так, щоб уділяти всім час, щоб не балувати, щоб сама та дитина одівалась, щоб сама собі гладила то все, щоб вона допомагала нам, і вона буде вчитися чомусь. А якщо ми все готове, все, іди, бо ти лиш мішаєш, вступися, на що тобі тут, що ти тут лиш, каже, це волізеш. І це. І я навіть беру такий приклад, що колись, ще коли мої діти були малі, а зараз вже їхні діти біля них, і мої всі внуки і діти вміють готувати їсти. І в них в сім'ї, і в тих, і в тих ніколи не стоїть питання, хто буде готувати їсти. Готовить той, хто вдома. От мій син там робить по вахтах, він приїжджає, значить, той період він готовить їсти. І це. І цей теж свобідний, значить, він теж готовить, помагає. Нічого він, як кажуть, він вміє все. І це, знаєте, так приємно, і такі самі внуки. Навіть ще він маленький був, десь йому років ще у школу не йшов. І він дуже хотів за мною, тому що то ж казали, знаєте, за старшими треба ухажувати. І він так дуже хотів в садіку похвалитися, що як він за мною ухажує, а там в нього лише я одна бабуся. І це во. І, і як він, то він повністю все, знаєте, і їсти варити, правда, я над ним стояла, і сервірувати все, все, все повністю. Це, і аби лиш я сиділа і їла, і це разом з ним, і навіть зробив собі кімнату на балконі. І це, і я мусила стукати і питати, чи можна до нього зайти. Він так хотів, каже, ти коли будеш заходити до мене, обов'язково стукай. І я стукала, тому що це, і він там займався своїми ділами. І в нього, бачите, привився такий, як кажуть, інтерес до фізичної роботи. І не тільки до такої. І до котика, він же котику зробив. І там зал такий спортивний, де котик займається, і спальню. І навіть в нього котика нашого була на шафі зроблена дача, куди він на дачі він жив. Так що е, в нього, ну, великий е, спектр, як кажуть, предназначення. І тому, коли ми кажемо, що наші діточки, ну, ми чимось недовольні, чи недовольні своїми батьками, чи діточками, ми просто, як кажуть, не у свій час загубили порозуміння один між одним. Тому що батьки приходять як учителі своїм дітям. І як ми йдемо в школу, то теж нас там в школі учителі учать, і ми слухаємо то, що вони говорять, і учимося то, що вони говорять. От якщо без дитинства е, нас правильно були, як кажуть, привчили до цього, до такої спокійної, нормальної обстановки, як кажуть, учити дітей, як жити в сім'ї. А ні, тато з мамою свариться, діти сваряться. Ще моя маленька, менша сестричка та така була розбійниця, що я її більше боялась, чим батьків, можливо, і за неї я навіть із дому йшла, тому що вона такий розгон робила, що мамо дорогенька. І все йшло, як кажуть, от починалося, як кажуть, риба гниє від голови. Ну і потім, ясне діло, що ситуація вже як складується, ну так як ми, як кажуть, ще всі і молоді, і старші, і різні, ми ще можемо зрозуміти і змінити хід своїх цих думок і побудувати гарну казкову свою таку сім'ю, де би ми всі один одного любили і відчути, як кажуть, війти в положення тої мами чи тата, як їм легко, як їм важко. І своїх діточок, як вони живуть. І я навіть дотепер ще не раз тако кажуть, та скажи синові, нехай то чи сьо зробить. Ніколи я не кажу ні одному своєму синові, що мені чи то, чи сьо зробив. Якщо стосується такої вже, як кажуть, мужської роботи, то так, я можу спитати, чи не зміг би ти мені це зробити, в мене там і то, і то. Ми домовляємося. Но командувати я ніколи ніким не командую, тому що е, я сама не любила, як мені, я роблю щось одне, а мене, мені вже кажуть, щоб я зразу друге робила. І я не встигну до другого підійти, вже третє. Потім вже кричать, що я не то зробила, що там блінчики згоріли чи ще що-небудь, тому що е, дали дуже багато занять. І якщо людина має свої якісь такі е, заняття, вона повинна, як кажуть, цього. Ну, так як всюди свої закони в сім'ї, все одно ми повинні навчитися, як кажуть, не використовувати нікого. Кожен має свобідну волю, кожному дати право робити так, як він вважає. А дітей з маличку привчати до роботи, тому що якщо вони приучаться, вони зразу дуже-дуже хочуть робити, вони прямо по слідах літають, і тільки тоді їх треба вчити. А потім, коли вони вже самі не хочуть, то вже нічого й не научимо. Так що сьогодні ми пофантазірували, і я подивилася, великі поети, великі музиканти, великі люди, вони всі дуже-дуже мали тяжкі характери. Всі. І вони всі до одного дякували своїм жінкам, що ті мали терпіння до них.
От і що значить таке терпіння? Терпіння – це коли ми сприймаємо людину таку, яка вона є. Коли ми не викручуємо і не закручуємо в другу сторону. І тільки ті, хто, як кажуть, тому що ніяка фантазія, нічого в голову не приходить, якщо в тебе немає, як кажуть, в серці любові. А саме більше цю любов, як кажуть, дає чоловік жінці, а жінка чоловікові. І якщо ця любов, як кажуть, сильна, то вони творці, обидвоє творці. Вона в своїй роботі, а він в своїй. Або в них може бути навіть і один той самий бізнес, вони в одному тому самому бізнесі. Так що тільки любов в душі до ближніх своїх в першу чергу. Тому що ми якби повинні любити весь світ, але разом з тим ми живемо своїми близькими. І саме більше тертя, саме більше оцих всіх таких тяжких, важких ситуацій з своїми близькими. Тому ми повинні навчитися жити правильно в своїй сім'ї. Так що розвивайте всі свої фантазії, включайте їх і, як кажуть, ідемо, щоб не залишити тяжких карми тяжкої своїм дітям. Так що ми будемо їх вчити світлої і, люб... і, і як кажуть, ясної любові і радості на землі. Ну, я з вами прощаюся, всього хорошого вам, все, папа, до скорої зустрічі. Трошки пофантазіровано, іноді треба трошки таку, яка тему, за що таке правильний підход до життя. Так що всього хорошого вам, всього, папа. Я вас обнімаю. Пока-пока.